Дев'ятий клас. Біологія. Тема: неклітинні форми життя. Віруси. Я давно вже відчуваю, що біологія може захоплювати не менше, аніж будь-яка таємнича історія, тому що вона і є таємничою історією. Писав Річард Докінз. Новини науки. Новий вірус, відкритий у дві тисячі одинадцятому році неподалік від побережжя Чилі, отримав назву ось таку. Його геном, геном містить один мільйон двісті п'ятдесят дев'ять тисяч сто дев'яносто сім пар нуклеотидів, а розміри близько шістсот вісімдесят нанометрів. За цими показниками вірус є рекордсменом серед неклітинних форм життя. У дві тисячі третьому році описано мімівірус, що паразитує в клітинах амеб. Його геном містить одну цілу дві десяті мільйонів пар нуклеотидів, а розміри становлять близько шістсот нанометрів. Розгляньте їх. Яке ж місце цих форм життя в системі органічного світу? Попрацюємо над цим проблемним питанням. Система органічного світу – це розподіл на групи всіх живих істот з урахуванням їхньої спорідненості та використанням систематичних категорій. Створення системи органічного світу є головним завданням біосистематики. Вочевидь, заверша-, завершеною така система ніколи не буде, але це не означає, що цього не потрібно прагнути. Основними принципами побудови системи органічного світу є принцип філогенетичності. В системі органічного світу живі істоти класифікуються не тільки за комплексом морфологічних, фізіологічних, біохімічних та молекулярно-генетичних ознак, а й з урахуванням філогенетичної спорідненості організмів. Другий принцип – ієрархічності. Систематичні категорії нижчого порядку об'єднуються в категорії вищого порядку. Принцип номенклатурної упорядкованості. Третій. Усі назви таксонів мають подаватися за правилами, прописаними в спеціальних міжнародних кодексах біологічної номенклатури.
Загально визна-, визнаної системи органічного світу в сучасній біологічній класифікації немає. Найчастіше трапляються система двох імперій – прокаріоти та еукаріоти, та система трьох доменів – бактерії, археї та еукаріоти. Згідно з однією з класифікацій, всі живі організми поділяють на чотири групи – неклітинні, бактерії, археї та еукаріоти. Запам'ятаємо, система органічного світу створюється на основі принципів філогенетичності, ієрархічності та номенклатурної упорядкованості. Які ж особливості та значення вірусів? Неклітинні – це сукупність форм життя, що не мають клітинної будови. Цей термін з'явився після відкриття найбільших вірусів, якими є мімівіруси, мегавіруси і пайдоравіруси. Окрім вірусів, до групи неклітинні відносять і субвірусні частинки – віроїди та пріони. Віруси – це неклітинні форми життя, які є внутрішньоклітинними абсолютними паразитами. Запам'ятаємо це визначення. Віруси вражають усі клітинні організми. Знайдено також віруси, які здатні відтворюватися лише в присутності інших вірусів – віруси-сателіти. Відкрито віруси в тисяча вісімсот дев'яносто другому році Івановським. Віруси, яких на сьогодні описано понад п'яти тисяч видів, визначає вірусологія. Які ж особливості вірусів? За особливостями будови віруси поділяють на прості і складні. Прості віруси складаються з білків і одного типу нуклеїнової кислоти, а складні віруси мають ще ліпіди, вуглеводи. Прості віруси мають капсид з білкових частин, капсомерів і нуклеїнову кислоту, серцевину. Складні віруси можуть мати додаткові оболонки, молекули вуглеводів, ферменти тощо. Вірусна нуклеїнова кислота представлена одно- або дволанцюжковими молекулами Д Н К чи Р Н К. Вірусні білки бувають декількох типів. Білки-ферменти для самовідтворення молекул нуклеїнових кислот, білки-гемаглютиніни для розпізнавання клітин, білки-нейрамінідази для руйнування рецепторів клітин, структурні білки для побудови капсиду. У вірусів немає власних білоксинтезуючих систем, тобто у них немає власних інформаційних Р Н К, транспортних Р Н К, рибосом. Для вірусів характерна специфічність, що полягає у можливості взаємодії вірусів лише з певними рецепторами клітинних мембран. У життєвому циклі вірусів наявні дві фази – позаклітинна – віріон і внутрішньоклітинна, проявляє окремі ознаки живого, як то мінливість або розмноження, наприклад. Яке ж значення вірусів? Віруси спричиняють різноманітні, часто масові епідемічні захворювання. Розгляньте ілюстрацію сто сорок першу. У людини віруси вражають органи дихання, віруси грипу, травну, гастроентерити, гепатити, чи нервову, поліомієліт, енцефаліт, сказ системи, шкіру та слизові оболонки, кір, герпес, вітряна оспа. Віруси пригнічують імунні реакції організму, наприклад, синдром набутого імунодефіциту, СНІД, призводять до ракових захворювань, онковіруси. У тварин віруси спричиняють ящір, чумку собак, чуму курей, у рослин жовтушність, мозаїчність, плямистість, некрози, пухлини тощо. Основними заходами боротьби з вірусними хворобами є: перше – ізоляція хворих організмів від здорових, карантин. Друге – лікування з допомогою хімічних антивірусних препаратів, хіміотерапія. Третє – профілактичні щеплення для підвищення стійкості організму, імунізація. Людина використовує віруси у біологічному методі боротьби зі шкідливими видами, личинками кровоносних комарів, гусеницями шовкопрядів тощо. Віруси використовують і в генетичній інженерії для перенесення генів до клітин бактерій. Учені вважають, що віруси відіграють велику роль в еволюції організмів, оскільки можуть передавати спадкову інформацію від одних особин цих організмів до інших, як у межах одного виду, так і між різними. Тож запам'ятаємо, віруси є давньою, важливою та недостатньо вивченою формою життя. Пріони – це особливий клас інфекційних агентів, які є низькомолекулярними білковими частинками без нуклеїнової кислоти. Ось ви їх бачите на цій ілюстрації. Це збудники важких захворювань центральної нервової системи, м'язової, кровоносної та інших систем у людей у ряду вищих тварин.
І завжди закінчуються летально. Відкриті пріони у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році американським біологом Прузінером. Найвідоміші пріони – інфекції, пов'язані з ураженням головного мозку, губчаста енцефалопатія, фатальне сімейне безсоння, хвороба куру та інші. Запам'ятаємо, що віроїди – це не клітинні форми життя, які являють собою низькомолекулярну одноланцюгову кільцеву ер ен ка, що не кодує білків. Віроїди було відкрито у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Дінером. Ці субмікроскопічні частинки, на відміну від ер ен ка вірусів, білкової оболонки не мають. Віроїди потрапляють в клітину рослини хазяїна під час вегетативного розмноження за допомогою комах або механічним шляхом у разі пошкодження тканин. Більшість вчених вважають, що вони походять від інтронів або мобільних генетичних елементів. Віроїдними хворобами є веретеноподібність бульб картоплі, хвороба жовтих плям рису та інше. Запам'ятаємо, пріони і віроїди є заразними субвірусними частинками, що мають різну хімічну природу. Увага, завдання! Робота з ілюстрацією. Розгляньте схему життєвого циклу віруса грипу та визначте сутність таких стадій, як прикріплення до клітини, проникнення в клітину, транскрипція, трансляція, реплікація, збірка вірусних частинок і вихід із клітини. Застосуйте знання і поясніть, чому створення ефективних антивірусних ліків є дуже важливим завданням. Застосуйте набуті знання в ході роботи ось над цим міні-проектом. Біологія плюс здоров'я. Грип – це вірусне захворювання, що супроводжується ураженням слизових оболонок верхніх дихальних шляхів. Найчастіше грип поширюється у вигляді епідемій та пандемій. Внаслідок найгіршої з них, епідемії ісландського грипу тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, загинуло від п'ятдесяти до ста мільйонів людей. Сьогодні ситуація є такою, що звичайний вірус сезонного грипу спричиняє до п'ятисот тисяч смертей щороку. Чому вірусні хвороби так важко подолати? Допоможе вам дати відповідь на це запитання квест, який ви пройдете за завданнями для самоконтролю. Сплануйте свій власний результат і отримайте його. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.